Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо готувати пирожики жарені. Це мінеральна вода газована. Ну, закручуй. Навірно, хватить, все, я не буду. Трошки не повну виляла. 5. 5 ложок олію. З пів чайної ложки розпушувача. І зовсім трошки соди. Розмішуємо. Наталю, подай мені, будь ласка, сіль. Ложка, дві, три. Цукру. І добра пучка солі. Все. Розмішати, щоб розійшлася вода. 2 ложки столової горілки. Ще пів відняти треба. Хто не хоче горілки, може не давати. Мука. І на муку сипемо сухі дрожджі. Десь так чайну ложку добру.
Хто хоче, може вибити яйце ще сюди. Я бити не буду. І вимішуємо тісто. Порошок і соду додаю, вони тоді не дає дрожжі вчутися. І тісто мені більше подобається в такій випічці. Чи верніше жарці, бо це будуть жарені. От. Хто не хоче, може соди порошок до печива не давати. Ось так. Зараз вимішу, тоді покажу, яке тісто. Так, тісто я вимісила. З'явиться світло, будемо готувати. Правда, не знаю, коли нині світло буде. Ось, бо ось нині врано набагато включили. Наскільки вже виключили, то не знаю. Можеш брати. Угу. Ось таке то діло. Все. Тістечко вимішане, бачите, м'ягеньке. Ось таке ніжненьке тісто. Ми його ложимо в мисочку і хай воно собі підходить. Ну, а з'явиться світло, будемо тоді працювати далі. Поки місь пауза. Так, це в нас тістечко дуже гарно підійшло. Я його перемісила. Ну і тепер будемо робити з нього щось смачненьке. А смачненьке в нас будуть біляші.
О. Ось так беремо. М'ясо у мене свинячий фарш, сіль, перець і цибуля. І трошки тої води додала, щоб було сочніше. Ось. Побачимо, чи все буде з м'ясом, чи може ще трошки зроблю з варенню, і не знаю. Ось так. Розрівняємо їх і положимо. Поки будуть підходити, пательня нагріється. Зараз Наталя буде жарити. Жарити будемо на плиті, бо світло довго, по суті, не буде. Раз 3 часа не включили, значить буде аж 6 годин. Так що будемо жарити скоріше. Плиту підложила і будемо жарити біляшики. Ось такі то справоньки. Так, хто там питав мене, де мій Ілюша? У них є свій канал. Це мій внучок. Попитали, хто то такий мені приходиться. Це мій внук Ілюша. Вони з мамою в Польщі. Ось і вони мають свій канал. Зветься канал «Життя в Польщі». Так що заходьте, дивіться, я постараюся не забути. Надію, що я не буду спішити, поставити посилання в коментарях, закріпити. Ось. На канал. І хто схочете, перейдіть, подивіться, підпишіться, якщо маєте таку можливість. І будемо спілкуватися. Ось такі діла. Ось такі я зготую біляшики. Ну, а вже як нажару, тоді будемо смакувати. Ось так. Розплескую і ложу, хай вони собі підходять. Тісто круте я не робила, тісто м'ягеньке, щоб вони були м'ягенькі. Ось. Куди тікаєш? Кудись спішить, ще хтось до гості спішить. Хтось біляші почув, що я роблю. Ось такі діла. Ну, а як вже пороблю, пожару, тоді вже покажу, скільки вийшло в мене з тієї кількості води і які вони вийшли.
О. Ось так. Такі тісто м'ягеньке і гарненьке. А зараз пауза покамість. Так, біляші я нажарила. Вийшло у мене з тієї порції 20 штук. Ну, тут їх вже, звісно, 20 штук нема. Ось такі вони вийшли. Красавчики. О, бачите? М'ягесенький, пишний. Якраз попала, де м'ясо на бокові з'їхало. Ну нічого. М'ясо на бік з'їхало. <laughs> Ау. О. Ось так. З м'ясом. М'ягенькі. Ну, зараз попробуємо. Там той дуже гарячий якийсь. М'яса є багато, тільки воно збоку. Якраз на середині, де я зліплювала, виходить м'ясо на боки. М'ягусінькі і смачнюсінькі. Ось таке діло. Але смачно. Заходьте на біляші. Будемо смакувати. Всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги. Дай Бог, щоб скоріше настав мир нашою перемогою. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. При можливості не забудьте поширити моє відео, якщо у вас є така можливість, в других соцмережах. І будемо спілкуватися. Зараз до зустрічі всім. Па-па-па-па.